Каплі крові, то сказати, хто заслужив, хто вжив заходи, хто зробив так, щоб цього не допустити. Ведь всі присутні, що тут є, і кого зараз нема з тих інших причин, вони доклали, проявили мудрість, витривалість і терпимість. Пригадуєте, яка у нас терпимість була, коли збирали ми ставити вечір, каже, їду з Криму сорок автобусів на Мелітополь, на Донбас, з Криму. І ми планували перекривати міст, виїжджали. Начальник, замначальника міліції перешкоджали там. Пригадуєте, коли на посту Південному поставили пост самообороновці, приїхали «Руська весна» і спалили його. Було ж таке? Вони накаляли, вони провокували будь-які дії, провокували ці, до цих дій. До чогось такого недоброго. І це ще не завершилось. перше травня, а буде дев'яте травня. Якщо першого травня російські не дуже зняли марш карателей з червоними прапорами, то на дев'яте травня понаїдуть кореспонденти, щоб шукати якусь картинку, щоб була провокація. І нам нема чого заспокоїтися, нам необхідно об'єднатися і виявити пильність на дев'яте травня, щоб ніяких проїзків, конфліктів або картинки для засобів інформації російських не було. Щоб захід е, пам'яті жертв нацизму і загиблих ветеранів наших українців, і не лише українців. Дивіться, на Братському кладбищі там є прізвища всіх народів Радянського Союзу. Тому не може привласнювати одна держава, хоч велика держава, право називатись переможцем. Всі народи, які населяли Радянський Союз, всі заклалися в перемозі над нацизмом, над фашизмом. І ми маємо це продовжувати, тому що фашизм, нацизм іде зі Сходу. Той, хто зарвався і бачить себе над державою, супердержавою і ще кимось таким. А за нас я хочу сказати, добродії, рік, навіть два назад, мало хто з нас відчував себе українцем, а я би сказав націоналістом. А зараз кожен хоче бути націоналістом, він є націоналіст, але не в тому розумінні, що по крові, а в тому розумінні він є і по вірі різна віра, і різна національність, різне походження, різний соціальний статус, але всі хочуть бути українцем, тому що ми живемо в Україні, Україна у нас одна, і ми її нікому не віддамо. Так? Україна!